Добрий день, мене звуть Надія, і хочу я вам розповісти сьогодні про місто Медіаш. Медіаш – це таке маленьке містечко, яке знаходиться біля Сибіу, це якраз у Трансильванії, у Румунії. Та е, воно було засновано в дванадцятому столітті е, під сучасною Угорщиною. Я хочу вам розповісти про цю чудову вежу, про цю часовню, яка нерівно дихає до нашого містечка. А, і хочу розповісти про неї одну легенду, що колись давно, коли ця башта ще будувалася, а, з неї звалився один робітник та його друзі, щоб запам'ятати про цю подію та щоб а, інші люди згадували про цього чоловіка, поставили його маленьку копію а, у вигляді гномика. Та тепер кожен раз, коли ви проходите повз неї, ви можете побачити цього чоловічка. З угорської мови назва Медіаш означає кісточку винограду. І саме через це на гербі намальовано три виноградини. Це зв'язано з тим, що в цьому регіоні було найсмачніше вино. Позаду мене якраз ще одне туристичне місце – це ліцей, в якому вивчають румунську та німецьку мову. А німецьку мову вивчають, тому що раніше тут жили трансильванські, трансильванські сакси, та у них мова була німецька. І якраз вони поглиблено вивчають німецьку культуру саме в цьому ліцеї. Позаду мене стоїть Трансильванська вежа, яка була построєна саксами дуже багато років тому, та по легенді саме тут сидів один день Влад Цепеш перед тим, як поїхати до свого друга в замок, до свого ворогу. На даний момент я знаходжуся біля офіційно відкритого музею у дві тисячі десятому році, присвячений газу і газовій промисловості Румунії. Офіційно він був відкритий компанією «Ромгаз», але раніше на цьому місці стояв маленький заводик. Можна в цьому музеї знайти багато експонатів, наприклад, усяких кристалів, документів за двадцяте та дев'ятнадцяте сторіччя цього заводу, багато макетів машин, якими добували нафту та газ, та і всілякі інші дрібниці, наприклад, як проектори та комп'ютери.
Bună ziua!
Bună ziua.
Bună, ce faceți?
Um,